Привіт! Ну що ж, ми дочекались нового епізоду Дельтаруни! Ура, друзі! tobyfox зробив продовження, тож я маю зробити відео. І так, ми знов будемо розтягувати задоволення, бо мені так простіше просто. Тож почнемо почергово розбирати всі епізоди. Ви можете поставити лайк та підписатись на канал чи на Т Г К, де я інколи викладаю якісь там приколи, спойлери або ще щось. Я буду рада. Deltarune вийшла тридцять першого жовтня у дві тисячі вісімнадцятому році і зробила тоді багато шуму. А коли дізналась, що гра буде не просто, а поділена на епізоди, то очікувань стало ще більше. Я пам'ятаю, як взірвався весь фандом в цей момент, коли побачили трейлер, коли побачили скріни і будь-які новини про нову гру від Тобі. Всі чекали на щось неймовірне, кайфове, і так і вийшло. Я пам'ятаю, як усі були в захваті, коли побачили місто, населене монстрами, і що головний герой схожий нібито на чару або щось типу того, на якусь смесь між Фріском та Чарою. Всі думали: ой, а хто ж це такий? І що це взагалі буде? І думали, що це буде продовження основної історії, що ми побачимо тих самих героїв. І нібито з одного боку так і є, але все ж таки правильніше казати, що Deltarune – то альтернативний всесвіт, де люди та монстри живуть на поверхні разом. Мені в цілому така ідея подобається, тобто я її абсолютно спокійно приймаю, мені байдуже, що це продовження оригінальної історії, не оригінальної. Головне, що гра є, і мені від цього радісно на душі. Все починається з того, що нам дають можливість зробити власне тіло, сосуд, назвати його, наповнити думками, страхами і тим, що йому подобається. Але в самому кінці нас обламують, бо в сосуда вже було ім'я і своє власне життя. З самого початку гри нам говорять про те, що в нас тут нема вибору. Kris, нашого головного героя, намагається розбудити Торіель, бо вони запізнюються в школу. Ми граємо за Kris, за підлітка і, і прийомну дитину в сім'ї Дрімерів. Нам невідомо, хлопець це чи дівчина. В оригіналі після десь перших двох главах не так чітко кажуть, як звертатись до Kris, до нього або просто звертаються на ім'я, або на якесь прізвисько. А ось після другого епізоду, ось у третьому, четвертому, до нього почали використовувати займенники they, them, тобто Kris в нас це, скоріш за все, небінарна персона. Торіель його прийомна мама і вчителька в школі в місті. Асгор же із ними не живе, на жаль. Вони з Торіель розведені, і він живе окремо у своїй квітковій лавці. Азріль тут, до речі, теж є.
Він не Флауи в нас, він не <laughs> помер. Він просто зараз в універі, там в коледжі десь, тому його наразі нема. Кімната дітей, ну, дуже дивно виглядає, як на мене, де абсолютно пуста частина Кріса жорстко контрастує з більш світлою та яскравою, повною винагород та з зірочками половину Азріеля. Вставши з ліжка, kris сідає до машини і разом із Торіель вони їдуть містом до школи. І тут справжня магія від tobyfox, бо ми бачимо ціле місто, наповнене нашими знайомими персонажами, там і Бретті з Кеті, і там Монстр Кіт десь, десь, здається, там Темі була, Андайн стоїть, працює поліцейською, тобто ми бачимо усе місто наповнене монстрами. І все це на поверхні, тобто це не під землею. І це так приємно бачити, під таку приємну музику. Боже, це було так класно перший раз бачити, насправді, коли ти перший раз граєш і думаєш, бо, вау! <laughs> Вау! Вони справді всі живуть на поверхні. Це невеличке місто, насправді, де вони живуть, але сам факт того, що монстри живуть на поверхні, це вже вражає і дуже приємно. А через стільки років, скільки ми їх не бачили, це ще приємніше спостерігати насправді. Приїхавши до школи, Торі йде до свого класу, а ми до свого, де класним керівником Кріса виявляється Альфіс. А серед більш-менш знайомих облич однокласників можна виділити Ноель, краща подружка дитинства, типу того, в Кріса і донька мера міста, а також Бердлі, синій птах, про якого ми трошки поговоримо детальніше у другій частині, як і про Ноель. Ну, взагалі про Ноель там буде ще у четвертому епізоді багато говоритись, ну добре, це не важливо. А, поки що. Альфіс пояснює, що в них в класі групові проекти, вони всі діляться на пари. Kris питає в кожного з однокласників, чи можна до їх приєднатись, але вона каже, що ні, ні, в нас же все зайнято, вибач, kris, але ні. Ноель тільки не хотіла перепитати в Альфіс, чи можна, щоб kris приєднався до неї та Бердлі, коли в цей момент до класу заходить susie. Місцева хуліганка, яку мало того, що лякаються всі студенти, так і навіть Альфіс її якось, ну, побоюється трохи. Вона говорить, що раз в Кріса немає пари, то проєкт вони робитимуть на пару разом з susie. А потім Альфіс просить принести ще крейду. Коли kris вийде з класу, то помітить, що susie якраз зайнята тим, що їсть ту саму крейду. Вона, побачивши їх, почне погрожувати, що якщо хтось дізнається, то вона зможе легко відкусити його обличчя. Але відпустить людину, бо в Кріса гарна мати, яку не хочеться образити. А їм все ще треба принести крейду, тож kris та susie йдуть до кладової кімнати.
де, здається, немає стін, а підлога в якийсь момент просто зникає. Kris прокидається у невідомому місці і тепер одягнений як лицар, а звичайні речі в інвентарі стали зброєю. Йдучи далі, ми помічаємо таємний силует, який виявляється Susie, що теж трохи змінилось. Тепер вдвох вони продовжують свій шлях, поки на них не нападає якийсь місцевий житель, що закидує їх піками. Втікши від нього, вони потрапляють до пустого міста, де нікого нема. А в палаці попереду їх зустрічає принц тьми, що розповідає легенду королівства. Можна все це скіпнути, насправді нічого від цього не змінить, але ну, просто послухати легенду все ж таки можна. В легенді розповідається, що існує світ та темрява, але баланс було порушено, і темрява стає сильнішою. Світу буде кінець, якщо людина, монстр та принц пітьми не закриють таємний фонтан. На що Susie каже, що все це взагалі не її справи, їй байдуже на це. Але якщо Крісу це треба, то він може залишитись, а вона шукатиме вихід звідси. Коли принц вже хотів її зупинити, все перериває з'явившися Лансер, принц та син місцевого короля, який більшу частину глави буде нам шкодити. Він не те, щоб серйозний противник, насправді, скоріше просто комічний. І на битві із ним одразу помітна різниця між боями в Deltarune та Undertale. В цілому бойова система стала динамічнішою, як на мій взгляд, а приколів більше. На даний момент Susie нас слухатись не буде, їй, баду, їй байдуже, бо все, чого вона хоче, це битись. І з Крісом залишається ralsei, той самий принц королівства, неймовірно милий та добрий пухнастий комочок, з яким ми частіше за інших робитимемо комбо і завдяки якому захочемо проходити гру мирно, щоб не засмутити його. І з ним під ручку ми йдемо далі. Проходимо через нещасного топ-шефа, в якого Susie настільки сильно відкусила шматок торта, що той аж димить. Далі на нас очікує лабіринт із записками від Лансера, де він сміється над героями. Прохід далі закрит загадкою з кнопками, де необхідно встати втрьох. На щастя, Susie теж тут застряла, і на деякий час вона до нас приєднується, хоч і не дуже цього хоче. Мандруючи, ми знов зустрічаємо Лансера, що сміється над нами, і Susie починає йому погрожувати і питати за сміх, бо Лансер сміється, немов би дитина Санта. Вона хапає його і підіймає, погрожуючи розправою. Але Лансер не лякається, а дякує Susie, щиро починаючи нею захоплюватись. Вперше в житті Susie зустрічає того, хто не боїться її. І на половині шляху вони знов бачать Лансера. І з ним мали бути б ще його друзі, хто насправді б надрав нам зад, Але вони не з ним. До речі, як нас звати взагалі? В нашої команди поки нема назви, а Лансер весь час кликав нас клоунами. Тож тепер відро, що мало наповнитись нашою кров'ю, тепер наповнено бумажками з назвами команди, і kris може сам витягнути будь-яку з них. В моєму проходженні вийшло так, що я витягла бумажку susie, і нашу команду тепер кличуть, ну, там зацензурено, <laughs> скоріше за все, це якесь матне. Ну, окей, будемо кликатись The Fuck Squad. В чергову зустріч Лансер питає susie, чи вдається йому бути страшним, як вона, бо він вважає susie крутою. Це її настільки торкає, що susie бере і переходить на бік Лансера, ставши нашим ворогом. У лісі до нас звертається загадковий чоловік із вусиками, що просить Кріса намалювати найжахливішу річ на світі, що виявляється підставою від Лансера та susie. І пізніше ми ще побачимо, що вони використали ці чертежі проти нас. Так, невдало, тому почнуть самі із нами бій, в кінці якого Лансер скаже, що kris та ralsei не здаються йому поганими і, і просить susie передумати. Вона, зрештою, стає знов частиною команди разом із Лансером, і разом ми йдемо до палацу короля. Попутно Лансер розповідає, що в нього так-то нема друзів, а всі, кого ми бачили до цього, просто його підлеглі, які тусили із ним через батька і тільки. Тепер разом із susie він дійсно дізнається, що таке дружба. Навіть спробував цукерку з дерева, яка на смак була немов би дружба. Вже біля самого палацу Лансер каже, що щоб дістатись темного фонтану і закрити його, потрібно буде пройти через його батька, тобто, скоріш за все, вбити його. Засмучений Лансер тікає, а ми намагаємось його наздогнати, потрапляючи в пастку. Що ж, ми у тюрмі, і поки kris та ralsei сидять у камері, susie вже змогла втекти і намагається знайти вихід звідси. На шляху її став Лансер, який не хоче, щоб susie зашкодили, чи вона зашкодила комусь, і просить її повернутися назад до камери. Але їй пофіг, і вона дає відпір. І просто б'є Лансера, який не хоче її поранити і не атакує. Susie робить останній удар і б'є мимо. Вона більше не хоче зашкодити і обіцяє, що з батьком Лансера просто поговорить. Susie допомагає вибратись Крісу та Ральсі із тюрми, і разом вони їдуть на гору. На виході з ліфту susie вибачається і каже, що з цього моменту слухатиметься нас. Під час битв ми дійсно тепер можемо давати їй команди. Ми тепер у палаці короля. Попереду ще купа ворогів і найскладніші загадки від Рулса Карда. Насправді він такий мемний чувак, я, <laughs> я його дуже люблю. На вершині палацу на нас чекатиме Лансер і король.
Лансер розповідає батькові, що kris та інші непогані, а Susie взагалі топ, так ще й фіолетова, але королю на це байдуже, він просто відкидує сина вбік. Починається битва із королем, в кінці якої ми перемагаємо його, і він без сил падає. Йому намагаються допомогти ralsei, але в останній момент король знов б'є ворогів і націлений вже вбити Кріса. Тут є маленька розбіжність у кінці, якщо за всю гру Susie нікого не вбила, поки була із нами, то прибіжить Лансер із солдатом і вони заберуть короля до в'язниці. Якщо ж ми не змогли втримати Susie і вона розбила чиєсь обличчя, то Susie вирубить короля, а потім ralsei його приспить. Це єдина сюжетна розбіжність у першому епізоді, в інших таких деталей буде побільше, але тут поки що все. Тепер прохід до фонтану відкритий, і ми можемо його йти закривати. Але перед цим ralsei каже, що був рад зустріти Кріса та Susie, і хоча їх подорож була короткою, він був щасливим. В кінці він знімає свого капелюха, і ми бачимо його реальне обличчя. І що дивно, він дуже схожий на сімейку Дрімерів. І чому саме так, ми можемо поки що тільки здогадуватись. Герої прощаються, і ми йдемо закривати фонтан, після якого опиняємось у кімнаті, наповненій різними іграми, картами і шахами. Тобто все, що ми бачили, це звичайні предмети, що під дією магії фонтану, типу того, стають живими. Susie та kris прощаються, і перед тим, як повернутись додому, краще прогулятись містом, де ми побачимо нових та знайомих нам персонажів, подивимось на цікаві місця і поговоримо із Сансом. Після всього kris повертається додому і лягає спати. На цьому можна було б закінчити, але ні.
На цьому завершується перший епізод Deltarune, але ми не поговорили ще про одного важливого персонажа першої глави. Якщо спуститись до підвалу у палаці короля, то там ми знайдемо когось замкненого за ґратами. Щоб до нього дійти, потрібно отримати три частини ключа і полагодити його, після чого починається грьобаний цирк. Скажу одразу, битву із Джевілом я не пройшла. Я не змогла просто, я не можу налаштуватись до його атаки якось і вистояти, тож пропустила його, чесно. Але музика під час його битв качає тільки так, насправді. Щоб його перемогти, є два шляхи: через акт, за що отримаємо круту броню, чи через атаки, за що отримаємо зброю для Susie. Ще з такого секретного в нас є таємнича фігура, що може нам дати яйце у секретній кімнаті і яка спілкується мовою, якою говорить Гастер. На цьому із першим епізодом в нас точно все. Що можу сказати, я задоволена. Побачити продовження історії, ну, якесь там нібито продовження оригінального Undertale, навіть якщо це альтернативний всесвіт, дуже приємно. По словах Тобі, Deltarune у всіх сенсах буде більш темною та серйозною грою, і перший епізод, як проста зав'язка, мені подобається. В нас нема тут сильно складного сюжету, нас просто знайомлять із основними персонажами. Мені таке подобається. Це просто, це мило. Як зав'язка для цілих, скільки там, сім буде епізодів, здається, вісім. Як на мене, це, це працює. І це класно, це супер, це кльово, я таке люблю. Ми тепер, так як в нас є вже аж чотири епізоди, знаємо, що трапилось трохи далі, але навіть так перший епізод приємний і класний. Кращою частиною всього я вважаю персонажа Susie. Як вона з такої відлюдькуватої та негативної героїні стає кращою, вчиться заводити друзів і працювати в команді. Пізніше в майбутніх епізодах про це також буде багато слів, про взагалі історію Susie, про те, яка вона, чому вона така. Я дуже люблю Susie. Але на момент першого епізоду ось це розвинення найбільш помітне саме в Susie, в характері, і мені Подобається те, що я бачу. В нас ще є безліч питань щодо того, що взагалі тут трапилось, як і хто відкриває фонтани, і чому раніше такого не було. Питань багато, все це ми дізнаємось трохи пізніше. А на цьому в мене все. Бувайте!